Першу присвяту Степану Бандері я написала у двотисячному році, після того, як вперше відвідала музей Степана Бандери у Дублянах. У музеї Степана Бандери я вростаю у нації суть. Славні корені нової ери дивам пам'яті проростуть. Схід і захід в єдинім гроні, Львів, Полтава, духовна вісь, Україно, в твоїх долонях патріотів серця зрослись. Саме із цього вірша я взяла назву свого видавництва «Духовна вісь». А цей вірш я написала, коли прочитала в інтернеті таку фразу Ярослава Качинського: «Україну не візьмуть до Європи з Бандерою». Нам без Бандери та Європа ні до чого. Ми лиш з Бандерою нескорений народ. Щоби не втратити у світі цім святого, ідею нації підносим до висот. Понад усе, Господі Україна! Це гасло нам окрилює серця. По всьому світу слава предків лине, священний спадок сину від отця. Нічим не вбити віру незбориму, зі шляху вірного ніхто нас не зіб'є. Дає нам силу єдність побратимів, дух нації на захист нам стає. Хоч з наших рук все зброю забирали, та зброю серця в нас не відібрать. З Бандерою ми в націю зростали, з Бандерою нам волю захищать. Національна пам'ять голос має, хай лине світом Бог понад усе. Україну Всевишній обіймає і людству шанс для єдності несе. двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого року. А ця присвята увійшла до книги, до збірки «Служити Богу й Україні». Я автор одинадцяти поетичних збірок, і один із цих віршів присвячений саме Степану Бандері. Бог і Україна понад усе. Це гасло Степана Бандери я в серці своєму ношу. На шпальтах новітньої ери це гасло святе запишу.
Хто з гаслом оцим не згідний, він, певно, і Богу чужий. Той власного роду гідний, хто нації служить своїй. Для Бога всі нації любі, як рідних дітей береже. Загублену також не згубить, таку він шукає уже. Тож вірю, прозріння настане і згине ворожість тупа. З бандерівським гаслом повстане новітня незламна УПА. Йдемо у Європу з цим гаслом, ідею святу бережем. Цвіт нації світло і ясно по цілому світу несем. Хай світ щиру правду побачить і мирного серця любов, відкриються очі незрячим, зійде благодаті покров. Герої в безсмерті народу для кожної нації свій, у генах від роду й до роду свій спадок тримати зумій. Отож, ніхто не розбандерить нас до віку, Бандерівщина в гени вже вросла. Любов до нації безвимірно велика, героїв славу світом понесла. Щоб так служити нації і Богу, як їм служив і нині служиш ти. Стаємо на одну святу дорогу, йдемо без сумніву, щоб гідно шлях пройти. Хай голос правди по світу лунає, героїв пам'ять свічами горить, свята любов хай націю з'єднає, майбутнє України захистить.